Відмовили.
Ну так це ж бездіяльність тотально підтверджується.
Так. І вам надіслав електронний, не знаю, отримали, не отримали, кажете, що не отримали.
Я нічого не отримав.
Надіслали вам лист про те, що відмовили у внесенні відомості. Так?
Так.
Тобто логічно, що це оскаржується бездіяльність четвертого слідчого відділу, чи ні?
Ні, звичайно, тому що я, дивіться, це абсолютно нелогічно.
Ні?
Я писав лист на територіальне бюро розслідувань, розташованого у місті Хмельницький. Тобто я міг написати це, я знаю, де знаходиться четвертий відділ, я спеціально туди не писав, оскільки, щоб уникнути факту упередження розслідування, бездіяльності, е, верніше, те, що стосується працівників поліції, я одразу написав на територіальне бюро у місті Хмельницькому, в якому зазначив, що там є конфлікт, в заяві вказано, що з метою проведення об'єктивного розслідування необхідно визначити слідчих, які не здійснюють процесуальне керівництво по правоохоронним органам ГУ Н П у Вінницькій області.
Так. Так.
І тому те, що вони переадресували це на четвертий відділ, це вже є їхня бездіяльність, і те, що лист порушенням сроків, це третій факт їхньої бездіяльності. Все дуже просто.
Так, зрозуміло. Зрозуміло. Але питання тоді, то все-таки, чию бездіяльність ми оскаржуємо?
Я оскаржую бездіяльність е, територіального бюро у місті Хмельницькому, тому що вона полягає в тому, що вони не внесли відомості на підставі двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України протягом доби.
В чому вона полягає?
Я написав їм заяву.
А вони, а вони е, надіслали цю заяву для розгляду, по суті, до четвертого слідчого відділу.
Ну, в цьому, в цьому й...
То четвертий прийняв рішення.
Ну, так це ж без... Я, я не четвертому адресував. Якби я хотів четвертому, я б написав би на четвертий. Я написав на головний офіс. Тобто...
То якби ви навіть якби написали на четвертий, то все одно реєстрація відбувалася в місті Хмельницькому.
Ну, я написав на головний, ну, в Д Б Р в місті Хмельницькому.
Так.
Там є слідчі, це вони регіональний центр, який займається цим. Вони повинні були за моєю заявою внести або принаймні надати відповідь, що вони переадресували це до підрозділу номер чотири, щоб я міг цей факт оскаржити. Але на, станом на сьогодні, крім цієї заяви, що ви мені, ваша честь, надали, я ніяких документів не бачив.
Так.
Тому, якби я це рішення отримав протягом доби, наприклад, в двісті чотирнадцятій статті вказано, наприклад, Юрій Юрійович, ми вас інформуємо, що ми за підслідністю направили в Д Б Р у місті Хмельницькому. Все, тоді б я вже оспорював би якісь інші нюанси. А на даний момент я оскаржую саме бездіяльність центрального апарату Державного бюро розслідувань. І бездіяльністю ще рахується те, що навіть якщо враховувати, що це направив четвертий відділ, вони не мають права процесуально оцінювати без відкриття кримінального провадження, без проведення досудового розслідування, вони не мають абсолютно ніякого права кваліфікувати, чи мають відомості, чи не мають. Вони зобов'язані згідно двісті чотирнадцятої статті ввести безапеляційно. Ось і все.
Так, добре.